Напередодні свята, яке найбільше очікує малеча, а саме Дня Святого Миколая, для дітей в обласній філармонії створили справжню казкову атмосферу. Відбулося новорічне дійство у рамках проєкту «Святим Миколаєм можеш бути ти» благодійного фонду «Карітас». Пані Галина на святкову виставу разом із своїми трьома дітьми приїхала із Теребовлі. Жінка розповідає, новорічне дійство сподобалося.
Святкова вистава дуже була гарна, цікава. Виступали з концертом і дуже сподобалося нам хто? Баба Яга. <laughs> І також були і зайчик, і вовчик. Ну, саме найкраще було це привітання Святого Миколая дітям.
Поділилися своїми враженнями після святкової вистави і самі діти.
Мені все подобається, я вже не перший раз приймаю участь у цьому.
Мені сподобалось, воно дуже гарно. Я найбільше дуже люблю Святого Миколая. Я йому написала листа, і найбільше, що хай до нас приходить всі дітей, і щоб ми були в мирі гарно.
Чи тобі сподобалася взагалі сьогоднішня вистава?
Сподобалось.
Таку акцію до Дня Святого Миколая благодійний фонд «Карітас» проводить 29 років поспіль. Назва цьогорічної акції «Святим Миколаєм можеш бути ти» означає, що кожен мав змогу долучитися до доброї справи.
Цьогоріч ми охопили 400 дітей і також 100 старших людей, одиноких, які не можуть вийти з дому, дітей, молодь дітей і також старших людей з інвалідністю. І практично завдяки злагодженій співпраці наших волонтерів Карітасу Тернопіль, також людей доброї волі, небайдужих, усіх, хто хотів долучитися ці святкові пакунки.
Подарунки взагалі дуже шикарні, гарні. Бачу і цукорочки, і іграшки, мандаринки, ну все, що дітки би чекали під подушку від Святого Миколая.
На святковому дійстві подарунки отримали діти з кризових, малозабезпечених, неповних та багатодітних родин, діти з інвалідністю, переселенці та діти учасників АТО.